Я думаю, це буде трансформаційно.
I think it's going to be transformative. I think it's going to change our world as much as the internet has the printing press.
Це змінить наш світ, як інтернет або друкарський верстат.
We need to see it in that context.
Ми маємо бачити це в такому контексті.
And the positive are also extraordinary too.
Додаткові позитивні можливості теж неймовірні.
You know, I'm a doctor by profession, and all the time about what AI can do in healthcare.
Я лікар, я навчаюсь, що ШІ може робити в охороні здоров'я. Подумайте про всі незадоволені потреби в світі охорони здоров'я, бо люди не можуть зустрітися з лікарем або отримати необхідний тест, або чекають результатів аналізу.
Need can't get they need, but they're waiting for so much can be done to make our world so much better.
Можна зробити стільки, щоб покращити наш світ.
Everyone will effectively have personal assistant through AI.
Усі в основному будуть мати помічника за допомогою ШІ.
So what can be done to me is extraordinary and extraordinarily positive.
Те, що можна зробити, на мій погляд, є надзвичайне та позитивне. Проте, як з будь-якою новою великою технологією, є і реальні небезпеки.
But like any major technology, dangers too. How much are you worried about jobs for your people?
Наскільки ви переживаєте за роботу для ваших людей?
5, 10 years out, you've read the reports. Everybody's read the reports that come out all week about what's going to happen to jobs, if you believe those reports.
Через 5-10 років ви читали звіти, всі прочитали звіти, що вийшли на цьому тижні про майбутнє робочих місць, якщо довіряти цим повідомленням.
I don't, because history tells us that anytime there's technological advancement, people believe they lose their jobs.
Я не вірю, оскільки історія показує, що з кожним технологічним проривом люди вважають, що вони втратять роботу, але зазвичай робота змінюється.
What usually happens is jobs change, and some jobs become obsolete, new forms of employment are created.
Деякі посади стають застарілими, а нові види зайнятості тільки з'являються.
And maybe this will be the first time in history that doesn't happen, in which case it's even bigger transformation than we expect.
Можливо, це буде перше в історії, коли цього не станеться, тоді це буде ще більшою трансформацією.
But I think two things are potentially important.
Але дві речі, на мою думку, дуже важливі.
One is making sure that we're really meaningful about lifelong education and second chance education and opportunity to retrain, that that can actually be viable for people, because it's likely already the case that very few people have the same job for life.
Перше – серйозно ставитися до навчання протягом життя та другого шансу освіти та можливості перекваліфікації. Бо, ймовірно, вже зараз мало хто працює на одній роботі все життя. Більшість людей мають декілька кар'єр.
People have multiple careers. We need to make sure that that's normalized in education systems now.
Отже, ми повинні забезпечити, щоб це стало нормою в наших освітніх системах.
And I think it might potentially be if we use AI to our advantage of societies, maybe it'll enable us to work less.
І, можливо, якщо ми використовуємо ШІ на користь суспільства, ми зможемо працювати менше.
You know, maybe
Можливо, якщо це буде справедливо розподілено, люди будуть мати можливість скоротити робочий день та тиждень за допомогою ШІ.
if it's distributed fairly, of course, but to have shorter working days and shorter working weeks with the help of AI.
Але це не станеться само по собі.
But that won't just happen by organically.
Ми повинні докласти зусиль, щоб це сталося.
We'll have to make it happen.
Тепер штучний інтелект матиме ще більші наслідки для того, як ми думаємо про глобальну безпеку.
AI will be bigger consequences the way we think of global security.
Вам не потрібно тримати флот за тисячі кілометрів від вашої країни, якщо ви мати флот дронів, які достатньо розумні, щоб діяти в регіоні, це просто сказати найменше.
In the region. That's just to say the least. And when quantum computing arrives and it matches with AI,
А коли з'являться квантові обчислення і вони зрівняються зі штучним інтелектом, ситуація стане ще гіршою для глобальної безпеки та того, як ми керуємо світом.
global security and the way we manage the world. So when we're thinking in Ukraine, because somehow God decided to put us at the edge of history, when we're thinking of the next levels of threats we will be facing, and Russia will not be on the side of AI, civilized, regulated thing.
Тому, коли ми думаємо в Україні, тому що якимось чином Бог вирішив поставити нас на межу історії, коли ми думаємо про наступні рівні загроз, з якими ми зіткнемося, і Росія не буде на боці ШІ, цивілізованої регульованої речі, ми будемо протистояти зовсім іншому ворогу.
We will be opposing a completely different enemy.
І в ширшому масштабі я впевнений, що у світі буде два табори, два полюси з точки зору підходу до ШІ.
And on a broader scale, I'm sure that there will be two camps, two poles in the world in terms of approach to AI. And when people speak about polarized world, it will be even more polarized because of the way AI will be treated.
І коли люди говоритимуть про поляризований світ, він буде ще більш поляризованим через те, як ставитимуться до ШІ.
So all of this will change enormously.
Отже, все це кардинально зміниться.
First, humanity imagines its security, diplomats try to
По-перше, те, як людство уявляє собі свою безпеку, як дипломати намагаються зберегти здоровий глузд і керованість, а найголовніше те, як ми виконуємо всю нашу роботу.
sane and most importantly, how we do all our work. Diplomacy as a job either or as exciting as ever the AI introduction.
Дипломатія як робота стане або надзвичайно нудною, або такою ж захоплюючою, як і раніше, після впровадження штучного інтелекту. ЄС став першим континентом, який встановив чіткі правила використання ШІ. Знаєте, коли я слухав виступ Дмитра, мені нагадали, що, я думаю, один з найбільш визначними речами 2023 року є те, яка частина програмної платформи, яка дозволяє опір в Україні, фактично є відкритим.
As I was listening to Dmytro speak, I was reminded that I think one of the most remarkable things about 2023 is how software platform that is enabling the resistance in Ukraine is in fact open source.
Механізми наведення, механізми спостереження, моделі класифікації зображень.
The targeting mechanisms, the surveillance mechanisms, the image classification models.
Отже, однією з очевидних характеристик цієї нової хвилі є те, що ці інструменти є універсальними, як і подвійне використання.
So one of the obvious characteristics of this new wave is that these tools are omni-use.
Вони за своєю суттю корисні в багатьох різних умовах.
Dual use is really
І насправді, коли ми озирнемося на історію всіх основних технологій загального призначення, які змінили наш світ, є дуже послідовна характеристика, яка полягає в тому, щоб у тій мірі, в якій речі стають корисними, вони дешевшають, ними стає простіше користуватися, і вони поширилися повсюдно.
be useful in so many different settings. Actually, when we look back at the history of all of the major general-purpose technologies that have transformed our world, there's a very consistent characteristic, which is to the extent that things get useful, they get cheaper, they get easier to use, and they spread far and wide.
Тож ми повинні припустити, що така доля буде продовжена протягом наступної пари десятиліть, і управляти наслідками влади, здатність до дій, стаючи дешевше і широко доступно кожному, добре і цитувати без лапок погано.
So we have to assume that that's going to be the continued destiny over the next couple of decades, and manage the consequences of power, the ability to take action, cheaper and widely available to everybody, good or bad.
Ось технічне питання, можливо, Нік, і за технологією, яку ми маємо зараз і яку ми, ймовірно, матимемо найближчим часом. У майбутньому немає абсолютно ніяких причин, чому це повинно бути під замком кілька дуже багатих корпорацій.
For the technology that we have right now and that we're likely to have in the near future, there is absolutely no reason why that should be kept under lock and key by a few handful of very rich corporations.
Очевидно, що це краще для світу, особливо для країн, що розвиваються, зокрема для глобального півдня, щоб люди могли користуватися цими системами без необхідності витрачати кошти десятки мільярдів доларів на графічний процесор і обчислювальні потужності, які тільки компанії, які ми з пані Лафер працюємо на зараз, у майбутньому, якщо ці системи розвинуть автономію, власну суб'єктність, звичайно, ми перебуваємо в іншій парадигмі.
It is obvious that it is better for the world, particularly for the developing world, particularly for the global South, for people to be able to use these systems without having to spend tens of billions of dollars on the GPU and compute capacity that only companies that Mustafa and I work for. Right now, in the future, if these systems do develop an autonomy, an agency of their own, sure, we're in a different paradigm.
Ми далеко не там.
We're nowhere near there.